День добрый.
Приветствую.
Бандеровец, как я вижу.
Конечно.
Принимайте пополнение.
Такого тебе кадра нарисовали. Образованный революционер.
Конечно.
Угу. Ну все понятно, что вам конец пришел. Трамп перешел на сторону России, даст нам оружие, а вам закроют.
Ничего себе.
Все, приплыли вы.
Все, убегайте.
Бандеровщина.
М.
Узнайте все о себе.
Ой, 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 боюсь.
Придем, сделаем вам всем физическое замечание.
Петух закукарекал за место Авроры.
К россиянам есть вопросы напоследок. Да.
В перья, смотри, в, у, русские вбрались у перья.
Смех у тебя.
Им сам Трамп позвонил. <laughs> Им сам Трамп позвонил.
Трамп — это наш человек.
Все, русские петухи, петухи распетушились.
Это мы его поставили на эту должность. Это с разрешения Путина он стал президентом.
На помощь, мужики!
Запомни,
Петухи взбунтовались! На помощь!
запомни об этом.
Петушки распетушились.
Это Путин ему разрешил.
З шконок поспригали. Як, знаєте, от то таке враження, от, е, хто, хто був в селі, той знає. От відкриваєш стайню, і от там сидять на бантах оті кури, пі-, ті кугути, от вони сидять, ти відкриваєш, вони зразу па-па-па-па-па-па-па-па, і от то таке саме. Вся Росія. Містер, містер Трамп позвонив, містер Трамп позвонив, той, той все вже в пірі теж, ото Павлін, Павлін порозкривав. Ти знаєш, хто ми такі? Нам сам Трамп позвонив. А то, що він позвонив, сказав, сказав, чуєш ти, е, петух гамбурзький, <laughs> каже, ти або ся успокоїш, а тобі прийде, підеш на борщ, на русил. А він ні хрена, він каже, мені позвонили. І ходить отак по цілій стайні, так, і такий, ко-ко-ко-ко, блядь, мені Трамп позвонив. От ви всі говно, ви всі говно, до вас Трамп не дзвонив, до мене Трамп дзвонив, розумієте? До мене, от, до тебе свиня не дзвонив, і до тебе корова не дзвонила. А от до мене, до петуха, позвонили. А то, що йому подзвонили і сказали, що йому жити от, от, до, до, до першої, до першої весни, до першого підсніжника. Він ж то не розказує нікому. Ой, Боже, Боже, убоге створіння.
Своим наивным, как и украинцам говоришь, обманываешь их, их толкаешь на войну, чтобы они погибали, а сам сидишь в этом теплом офисе.
Убоге створіння, убоге створіння. Готуйся, готуй, готуй кипяток. Скоро тебе будем в той кипяток і будем скубати петушок. Давай.